Знай, що людина змушена пройти дуже-дуже вузьким мостом. І головне зовсім не боятися, написав Рабі Нахман з Браслава. І ще він написав, що архітектор світу ніколи не створює двічі те саме. Кожен день – це зовсім нове творіння. Бери якомога більше від того, що дає тобі кожен новий день. Якщо ми будемо зв'язувати себе з вищою силою, якомога міцніше кожен раз планувати своє життя, і навіть якщо ви на війні, і навіть якщо ви це, цей стан, ця темрява дається людині для того, щоб вона якомога більше принесла в цю темряву світла. І це та функція, та а, місія, яка покладена на людину. Якщо Творець ставить нас в місце темряви, це значить, що він вимагає від нас необхідності і дає нам сили насправді і можливості принести в цю темряву світла.